У російському місті Донецьк проходить судове засідання у справі української льотчиці Надії Савченко. Депутата Верховної Ради та делегата Парламентської асамблеї Ради Європи звинувачують у причетності до вбивства двох російських журналістів на Донбасі. Наразі Надія вже відповіла на запитання своїх адвокатів і прокуратури. Вона переповіла історію свого потрапляння в полон і викрадення російськими спецслужбами. Пояснила, що, будучи в полоні, взяла на себе вину за обстріл спеціально, аби не шукали справжнього коригувальника вогню. Розповіла, що в російському місті Воронеж її кілька днів утримували в готелі, де її допитував місцевий слідчий. Жодних прав росіяни їй не зачитували, користуватися телефоном не давали, але допит знімали на камеру. Годину тому перехресні питання завершилися. Співробітник російської прокуратури, зокрема, цікавився розташуванням української артилерії, але на це питання Надія відповісти відмовилась.
В каком количестве?
Я не посчитала количество. Может, вам еще какую военную тайну рассказать?
Наименование. Вы мне задаете вопрос?
Да. Это военная тайна, я вам объяснила. Я не буду вам рассказывать количество войск и их расположение.
Скажите, пожалуйста, какие армейские части находились Вооруженных сил Украины возле данных населенных пунктов?
Это военная тайна, я не буду отвечать на этот вопрос.